Свята гора Афон. Одне тільки це словосполучення в серці православного християнина викликає трепетні і побожні почуття. Потрапити на Святу Гору, долучитися до її благодатних святинь – заповітна мрія сотень тисяч православних людей. Адже саме Афон є серцем як вселенського, так і українського православ'я. Звідси століттями виливався на Русь потік освіти, подвижництва і аскетизму, які перетворили колись варварський край у величну Святу Русь. Побувати в цій єдиній в світі чернечій державі, ігуменією якої вважається сама Богородиця, вклонитися численним чудотворним афонським святиням, помолитися і виконати подвиг слухняності, отримати рецепти духовного зцілення від афонських старців – все це, як і тисячу років тому, було і залишається прагненням православної душі. Я років двадцять мріяв побувати на Афоні, як і тисячі моїх співвітчизників, проте кожного разу щось заважало, не дозволяло мені здійснити цю мрію. Пропозиція поїхати в паломницьку поїздку на святу землю Афона прозвучала як грім серед ясного неба. Прозвучала вона з вуст отця Георгія Беликіна посеред двору Сумського Спасо-Преображенського собору після закінчення недільної літургії. Браття, поїхали на Афон, помолимося. Отакої, поїхали, помолимося. На Афон. Ні коштів, ні можливостей, тільки величезне бажання побачити Афон, його легендарні монастирі. Але всі сумніви нівелює фраза отця Георгія: «А ви моліться Божій Матері, вона все і вирішить». І почалася молитовна і житейська підготовка до цього великого паломництва. У ніч з восьмого на дев'яте листопада група сумських паломників кількістю вісім чоловік на чолі з отцем Георгієм з благословення архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія вирушила в дорогу. Перший день паломництва, дев'яте листопада, понеділок. По дорозі на короткий час зупинилися в Свято-Успенській Почаївській лаврі для поклоніння лаврським святиням. Провівши у Святій Лаврі півтори години, група сумських паломників вирушила в подальший шлях, по дорозі відвідавши митрополита Рівненського і Острозького Варфоломія, який з червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по липень тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року був єпископом Сумським і Охтирським. Владика сам запросив паломників до себе, пам'ятаючи отця Георгія та Миколу Дмитровича Витушкіна, одного з паломників нашої групи. З привітністю прийнявши сумчан, владика розповів про справи Рівненської єпархії, її проблеми, провів екскурсію по храму, пригостив обідом. На прощання благословив паломників в подальшу дорогу, побажавши духовного здоров'я і спасіння. Пізно ввечері група прибула в Банчени і розмістилася в Свято-Вознесенському Банченському чоловічому монастирі, що в Чернівецькій області.
Полчетвертого утра мы вышли из храма, в честь посвященного Воскрешению праведного Лазаря. Вот, за, за мною великолепный храм Святой Троицы Панченского монастыря. Вот, конечно, удивительное место для паломников, прекрасное.